Привіт! Кожного першого числа місяця я не ставлю собі цілей, а я задаю собі 7 запитань, які дозволяють мені вийти на новий рівень і зрозуміти те, чого дійсно я хочу. І в сьогоднішньому відео я поділюсь, які саме запитання я ставлю собі кожного місяця і які з цих запитань дозволяють прийти мені на новий рівень. Проблема більшості з нас в тому, що ми не знаємо чітко, які цілі йдуть у нас зсередини, і ми ставимо все з голови, а не зовсім відчуваємо, що точно наше і що приведе нас до наших класних результатів. І саме тому в сьогоднішньому відео я поділюсь тими запитаннями, які дозволяють мені зрозуміти, що точно приведе мене до моїх цілей, що точно моє і через що я не буду вигорати через 5 днів, а що зробить мене щасливою цього місяця. Перше запитання, яке я задаю собі, це те, що давало мені енергію минулого місяця і як я можу це повторити. Все починається з нашої енергії, тому дуже важливо розуміти, що саме давало вам енергію і як ви можете повторювати ці дії. Я прям прописую детальні якісь кроки, які давали мені енергію, і щось нове, що я зрозуміла, що теж дає мені енергію. Наприклад, я можу написати, що це прогулянка в парку, я можу написати, що це там те, що я відвідала якийсь класний концерт, і те, що мене переповнило енергією, або зустріч з класною людиною, або те, що я відвідала новий класний ресторан, і я можу записати собі це як такі факти. Потім, коли, наприклад, я відчуваю спад енергії, я повертаюсь до цього і я беру один з цих пунктів і використовую, щоб знову підняти свою енергію. І коли ми саме фіксуємо і записуємо це, ми чітко знаємо, що буде давати нам енергію в наступному місяці. Адже не аналізуючи ті дії, які дають вам енергію, ви не зможете їх повторити. Коли ви чітко знаєте, що давало вам енергію минулого місяця, ви чітко будете розуміти, що може вам дати енергію цього місяця. Другим запитанням є те, що я точно не хочу повторювати і як я можу це змінити. У нас є багато речей, які забирають наші сили і які ми не хочемо, щоб повторювались. Коли ми фіксуємо ці речі і коли ми запитуємо себе, як я можу це змінити, ми не будемо повторювати це в наступному місяці. І одним з таких лайфхаків є те, щоб фіксувати всі речі, які вам не подобались. Тим самим розуміти, що забирає у вас енергію, і тим самим розуміти, що точно ви не будете робити. Розуміючи, куди ви витрачаєте свої сили і проаналізувавши цю ситуацію, ви можете як повернути собі енергію з цієї ситуації, це перше, а друге, ви можете не повторювати це в наступному місяці.
І, наприклад, якщо ви розумієте, що у вас забирають енергія там певна задача по роботі або спілкування з конкретною людиною, ви можете собі зрозуміти, що цю задачу я можу делегувати комусь іншому, я можу проговорити зі своїм керівником, що я не хочу це робити, і там на себе взяти якусь другу відповідальність. А якщо там не хочете спілкуватися з конкретною людиною, то тоді зрозуміти, як саме ви можете зменшити час спілкування з нею, тим самим закривши ці дири, які забирають вашу енергію. Третє запитання, яке дуже мені подобається, це де я була не собою. Це запитання показує, де ви втратили свою ідентичність, де ви хотіли бути кимось для того, щоб отримувати похвалу, любов або щось інше. І що саме давали ці ситуації, де ви не діяли з чистого серця. І тут ви можете чітко відслідкувати, в яких ситуаціях ви діяли для того, щоб щось отримати, чітко зрозуміти, що саме ви хотіли отримати з цих ситуацій. Наприклад, інколи у мене були такі ситуації, що я допомагала людям, хоча я не хотіла цього робити, але там мене попросили, мені було незручно відповісти. Я розуміла, що якщо я зараз допоможу, то тоді я отримую там щось більше, що, можливо, в майбутньому мені потім ця людина допоможе. І тут я включала роль такої хорошої дівчинки і починала допомагати не від чистого серця. Там, якщо дойти до кінця, да, то я допомагаю, я витрачаю енергію, потім я спустошена, мені треба цю енергію повертати. І це дійсно та ситуація, де я не була собою. І чітко зафіксувавши цю ситуацію, чітко зрозумівши, що я роблю це для того, щоб отримати похвалу, любов від іншої людини, я в наступному місяці, стикаючись з схожою ситуацією, уже не дію таким чином, я розумію, що ні, я вже діяла так в минулому місяці, тому цього разу я виберу щось інше. Я вибираю сказати людині ні, або чітко назвати там суму, що я не хочу робити це безкоштовно, або сказати, що ні, в мене немає часу, і я там цього зараз робити не буду, знайти когось іншого. Тоді ви проживаєте те, що дійсно робить вас вами, а не те, як коли ви дієте за якимось шаблоном, або для того, щоб отримати якесь самоствердження, любов або похвалу від інших людей. Наступним запитанням є те, де я проявлялась максимально сильно і що давало мені це відчуття. Це запитання показує ваші зони росту та ваші сильні сторони. Коли ви розумієте, що ви проявлялись максимально сильно, наприклад, для мене зараз це запис відео. Я дійсно кайфую від того, що я записую відео. Я розумію, що це така моя зона сили для того, щоб потім в майбутньому це ще більше масштабувати, розвивати і вкладати туди енергію. І в кожного з вас є якісь свої моменти, де ви проявлялись сильно. Ці моменти зможуть допомогти вам якраз це зрозуміти і потім це використовувати в своєму житті. Наступним запитанням є те, де я себе обмежувала і навіщо, і яку історію я собі не розповідала, щоб піти вперед.
Це дуже класне запитання, адже воно вам показує ваші стопори, де ви самі собі робите стоп, де ви самі себе обмежуєте і де ви не можете зростати. Наприклад, це може бути, що ви там не делегували якісь задачі, і ви постійно шукали відмовки від того, щоб делегувати якісь завдання, адже ви розуміли, що якщо делегуєте ці завдання, то наче ви нічого не будете робити. Але насправді це не так, це лише є вашою зоною росту, і це те, що може вас вивести на інший рівень. І відповідаючи чесно собі на це запитання, ви можете відслідкувати, в яких ситуаціях ви діяли не так класно, як би ви могли діяти, і де ви себе зупиняли. Для мене, наприклад, це може бути там прояв в Інстаграмі, тому що я постійно відкладаю почати вести Інстаграм, хоча це те, що дає мені енергію. І тут я дійсно чітко фіксую, що там, не знаю, цього місяця я не вела Інстаграм, тому що я чомусь там тара-тара-та придумала собі відмовки, і як я можу наступного місяця це робити, це реалізувати. Можливо, якраз знайти відповідь на це запитання, я зможу повернутися в Інстаграм і там більше вам цього показувати. Шостим запитанням є те, чого дійсно я хочу насправді. І важливо на це запитання відповідати не з голови, а відповідати те, що ви відчуваєте з свого серця. І бути тут дуже чесним з собою. Адже це запитання дозволяє вам зрозуміти вашу головну ціль на місяць і зрозуміти те, чого дійсно хоче ваша душа. Адже ми так часто ставимо цілі з голови, а дуже важливо ставити цілі дійсно від чистого серця. Тут я прям виділяю такий хороший проміжок часу, виписую там багато своїх якихось бажань на місяць, потім вибираю собі такі основні бажання. Відповідаючи чесно на це запитання, ти дійсно розумієш, що буде давати тобі енергію, що буде тебе наповнювати, що дійсно буде класно відбуватися місяць, тому що ти це пишеш зсередини себе, ти пишеш свої відчуття, ти пишеш те, чого хоче твоя душа. Тому я прям дуже люблю це запитання і дуже люблю його розписувати детально з всіма подробицями, щоб зрозуміти, чого дійсно хочу я з цього місяця. І останнім запитанням, яке дуже важливе, це те, який фокус я беру на наступний місяць. Одне слово, без багатьох речень, ми пишемо те, на чому ми будемо фокусуватись цілий місяць. В попередньому відео про звички успішних людей я говорила, що люди, які досягають високих результатів, вони дуже чітко вміють фокусуватися. Тому дуже важливо чітко визначити головну ціль і головний фокус на цей місяць. Саме тому я відповідаю на це запитання, я пишу собі, на чому я буду фокусуватися цього місяця, і все інше вже приходить автоматом потім, щоб доповнити мій головний фокус. Тому виділяйте собі головний фокус на місяць, чесно, кожного дня виділяйте час для того, щоб фокусуватись на головному.
На ці запитання кожного місяця я відповідаю в блокноті, я виділяю час з собою, хоча б годину, або там, якщо немає взагалі часу, дуже багато задач, то півгодини, для того, щоб з'єднатися з собою, для того, щоб виписати всі свої думки, проаналізувати якісно минулий місяць і поставити головну ціль і головний фокус на наступний місяць. Ці запитання дозволяють чітко зрозуміти, що дійсно хочу я, не чого хоче суспільство від мене, а чого дійсно хочу я. Ці запитання дійсно дозволяють зрозуміти такий головний класний фокус наступного місяця. Тому, якщо ви ще не пробували якось аналізувати або планувати свій місяць, спробуйте розпочати з цих запитань, спробувати писати або в блокноті, або в нотатках на телефоні, або комп'ютері. Відповідайте чесно, відповідайте з правдивістю, і ви з місяця в місяць, відповідаючи на ці запитання, дійсно зможете зрозуміти, наскільки змінюється якість вашого життя, адже вперше ви робите самоусвідомлення ваших дій, що там дає вам енергію, що забирає енергію, ким ви хочете бути, як ви проявляєтесь. І також, звичайно, це фокус на місяць і головна ціль місяця, те, чого дійсно хоче ваша душа. Тому спробуйте, це точно допоможе покращити ваше життя і допоможе досягати ваших поставлених цілей. В коментарі пишіть, яке питання вам сподобалось найбільше. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати далі цінну інформацію, як покращувати ваше життя. До зустрічі в наступних відео.